У Хмельницькій початковій школі номер 2 відбувся пізнавальний урок для першокласників. До школярів завітали охоронці Феміди. Сьогодні проводимо урок в 1 в першому класі. В мене тут навчається син по ПКРТ. Розповіли, що таке служба слово охорони, які завдання покладаються на службу. Що в нас є на озброєнні? Є урок пізнай світ у дітей. Батьки приходять, розповідають про свої професії, таким чином зацікавлюють дітей та мотивують їх у житті. Нині чоловік у ролі справжнього вчителя завдання провести відкритий урок для діток та розповісти про свою професію доступними словами. Ми охороняємо учасників судового процесу, суддів для того, щоб всі були в безпеці і спокійно і нормально проходив судовий процес. Розширювати знання першокласників про роботу їхніх батьків, вчити учнів досліджувати професії своїх татусів і матусь, спостерігати та робити власні висновки. Практикуємо уроки, які проводять батьки, і сьогодні проводив суперовий урок батько нашого учня ППК Артема. І дійсно наші діти це наше майбутнє. А їхні посмішки і радість це найдорожче, що у нас є. Дякую батькам, що погоджуються на такі уроки, і їхнім співробітникам. Охоронці Феміди розповіли дітям про свою професію, показали і дали приміряти засоби захисту, продемонстрували, як користуються рацією. Учні з щирим захватом досліджували хитрощі роботи. Тато служба судової охорони, служба судової охорони, служба судової охорони. Найбільше емоцій малеча отримала від можливості спробувати себе у ролі охоронця Феміди. Загалом від візиту залишилися задоволені і вчителі, адже для них це також нагода подарувати найменшим українцям ще більше знань. Деякі з дітей з серйозністю пообіцяли у майбутньому вступити до лав служби судової охорони. Оксана Медведіва, Нікіта Валівоць, телеканал Перший Подільський.